І наостанок випуску новини спорту. Наполегливість та кількість перемог. За такими критеріями у Черкасах уперше визначали кращого спортсмена місяця. Ним став велосипедист Віталій Новаковський. Так вирішили представники обласного відділення Національного олімпійського комітету. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 виборов золото чемпіонату України з велоспорту. Віталію не було рівних на дистанції у 48 та 90 кілометрів. За таку спортивну звитягу велосипедист та його тренер отримали відзнаки та грошову винагороду.
Дуже багато вкладено сил і праці, поту, крові. Так що, чесно кажучи, перша нагорода така за від НОКу, від нашого, за багато-багато років.
Це як винагорода за мої всі заслуги, за нелегку працю, тому що велоспорт, саме як спорт, це дуже нелегкий спорт. Багато грошей йде, багато терпіння і багато зусиль йде, навіть відпочивати ніколи. Постійно на тренуваннях.